Понад 850 кілограмів риби, за словами голови Зеленодольської ОТГ Дмитра Невеселого, загинуло на березі Каховського водосховища в селі Мар`янське, що в Криворізькому районі. 7 червня протягом 12 годин місцеві жителі та волонтери чистили узбережжя. Володимир раніше ловив тут рибу.
Вода ушла, нема взагалі. Лодка в мене була, робила, і якась копійка поступала. Тепер все, на цьому хрест. На пенсію, ви розумієте, не проживеш, тепер родину нема чим поливати. Не знаю, як село буде виживати.
А якщо води не буде, то не буде і города. Ще поки є. Уже, звісно, вона така, вже ні напора, нема нічого, ну набираю все, що можна.
Ситуація, да, була катастрофічна, була мертва риба, яка була утилізована, зібрана і вивезена згідно протоколу екологічної інспекції області. Тому вчора всі служби були на місцях. Наші хлопці з добровільчих формувань, до 11 ночі була уборка цієї риби.
Наразі майже всю рибу вже прибрали. Вода з берегів тут відійшла на 60, а в деяких місцях і на 300 метрів, говорить начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко.
Зараз майже вже на критичному рівні, але говорити про те, наскільки він упав, ще рано, тому що вода ще витікає і повністю не зупинилась. На ринках, на найближчих, які можливо продавати рибу, буде здійснюватися рейди, і санепідемстанція, і екологічна інспекція також контролює, моніторить цю ситуацію.
Аріна – переселенка з Херсонщини. Наприкінці травня евакуювалась до Мар'янського з села Козацьке через обстріл армії РФ. Нині ж, каже, її рідний будинок не лише побитий, а ще й підтоплений.
Те, що вони підірвуть, ми вже до цього були готові, то що вони ще в березні місяці 22-го року привезли два КАМАЗи противотанкових мін. Ми бачили оці ящики, ми це все бачили, ми знали, що таке буде. Води немає, світла немає, ми за півроку привикли, ми додому поїдемо. Тому що треба все відновлювати.
Заступник директора комунального підприємства «Центр екологічного моніторингу Дніпропетровської облради» Олексій Ангурець говорить, наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС довгострокові.
Та повінь, яка є зараз, і території, які затоплюються, там може бути певна кількість все рівно трупів тварин буде, сміттєзвалища, різні склади хімічні, які могли бути розташовані в зоні підтоплення. Це склади і військові, змиття хвилею мін, які будуть потрапляти Де-інде. Це є також проблемою. І вся ця суміш, різноманітна суміш забруднюючих речовин, вона буде впливати як на стан води, так і на загальний стан.
Також через значне обміління водосховища, говорить голова Зеленодольської ОТГ Дмитро Невеселий, село Мар`янське найближчими днями залишиться без централізованого водопостачання.
Вода потрошку уходить, наші береги приблизно до 300 метрів вже оміліли, вже є суша, тому ця ситуація нами не може бути контрольована. Поки що у нас є резервуари, які були заповнені водою. Ми розуміли, що буде така ситуація, і сьогодні, і може ще завтра водозабезпечення населеного пункту буде забезпечено. Вода уходить із колодязів і зі скважин. Це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, тому будемо зараз шукати таких експертів.
За словами голови громади, для місцевих організують підвіз питної води. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.